Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Ми продовжуємо нашу рубрику пізнавальних відео, і сьогоднішня тема «А чи знаєте ви, що таке шестипсалмія і про що нагадує нам ця частина богослужіння?» Православні християни, які регулярно бувають на вечірніх богослужіннях, точно знають про дуже особливий таємничий момент служби, коли у всьому храмі гасяться усі свічі і світло, прихожани стоять непорушно, і ніхто не осмілюється ні слова сказати, ні кроку ступити. Царські врата зачинені, священник в алтарі, читець виходить на середину храму зі свічечкою і читає шестипсалміє. Сьогодні ми поговоримо саме про цю частину богослужіння і постараємось пояснити детальніше, що ж відбувається у храмі у цей час. Шестипсалмія – це частина, де служба переходить з вечірньої в утренню. І якщо вечірня символізує старозавітню історію, то утреня – це перехід до Нового Завіту. На самому початку утренньої служби ми чуємо ангельське славослів'я «Слава вишніх Богу і на землі мир». Це символізує, що людство вже дізналося про народження Богонемовляти і радіє. І тут все стихає, і починається шестопсалмія. Людство раптом усвідомлює свою гріховність. Від радості про народження немовляти спускається на землю і розуміє своє недостоїнство. І під час шестопсалмія починає розмовляти з Богом. Душа оглядає своє життя, кається зі сльозами і просить пробачити їй гріхи. Це покаянний крик душі, яка розуміє, що по гріхам страждає, і просить Господа полегшити її тяжке становище. Вся увага людини, яка присутня на цьому богослужінні, має бути прикута до цієї покаянної бесіди з Богом. Саме тому в храмі настає повна тиша і темрява. Нічого не має відволікати людину, її слух або зір, лише вона і Господь. Важлива деталь, на яку, на жаль, мало хто звертає увагу. Згідно типікону, під час читання шестопсалмія забороняється переміщення храмом, ходьба, поклони і навіть осенення себе хресним знаменням. Не має бути ні сторонніх рухів, ні звуків, які можуть відволікати нас від цієї страшної і слізної розмови душі з Господом. В цей час наша душа має усю свою увагу віддати покаянній бесіді з Богом, думаючи лише про вічні муки, свої безкінечні гріхи, вічне життя і надію на любов і милосердя Боже. Щоб ще глибше зрозуміти, як серйозно церква відноситься до цієї частини богослужіння, приведемо для прикладу стародрук Псалтирі, де була примітка. Якщо людина хвора, застужена і не може стримати кашлю або чхання, вона на час шестопсалмія повинна вийти в притвор храму. Також там говориться, що той, хто спізнився, не повинен входити до церкви до закінчення читання. А тим, хто стоїть в храмі, руки пропонувалося тримати так само, як ми схрещуємо їх на грудях, підходячи до причастя, коли нас теж не повинно ніщо відволікати, ніяких зайвих рухів.
Цей момент богослужіння також нагадує нам про страшний суд. Саме тому під час шестопсалмія ми не хрестимось, бо коли Господь прийде судити людство, хреститись буде пізно. Після третього псалма з вівтаря виходить священник і, стоячи перед зачиненими царськими вратами, тайно, тобто про себе, продовжує читати 12 утрішніх молитв, які він почав читати ще в алтарі перед престолом. У цей момент священник якби символізує Христа, який почув скорботу падшого людства і не тільки зійшов, але й до кінця розділив його страждання, про які йдеться в псалмі, що читається в цей час. У ранкових молитвах, які священик читає про себе, лунає молитва за християн, які стоять у храмі. Прохання пробачити їм гріхи, дати щиру віру, неліцемірну любов, благословити усі їхні справи і удостоїти Царства Небесного. Тільки уявіть, з яким страхом Божим і благоговінням ми маємо стояти в храмі у цей момент. Шестопсалмія не має бути просто фоном для наших особистих молитв за дітей, родичів і особисте здоров'я. Ми маємо розуміти, що саме діється під час цієї конкретної частини служби, що вона символізує, і переживати цю службу разом з усіма учасниками богослужіння. Шестопсалмія закликає нас замислитись над нашим нужденним і гріховним станом і покласти всю надію на милість і допомогу Божу. І наш обов'язок – зануритись у цей молитовний покаянний стан, щоб душа хоч на хвилинку відчула біль по своїм гріхам і заволала до Господа сльозами розкаяння і надії на Його милість.